За світле щасливе потомків буття вони віддали своє скромне життя, торуючи тяжко майбутньому шлях. Священний хай буде той батьківський прах. Нащадку, могили батьків борони, над ними чоло і коліно зігни. Коли на початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна зробила відчайдушну спробу здобути незалежність, то Хортистська Угорщина кинула у край військо гонведів. На захист рідного дому стала ще нікому невідома Карпатська Січ. Та невдовзі про неї заговорив весь світ. Чому Січ продовжує таку безнадійну боротьбу? Писала Нью-Йорк Таймс. Чому армія зустрічає стільки перешкод у здобутті території? Дивувалась та ж газета. Начебто й слушні питання, якщо не зважати, що витоки того опору йшли від січових стрільців. Сильніший ворог може перемогти, але поставити нас на коліна – ніколи. Це слова командувача того війська Михайла Колодзінського, відомого націоналіста. Організація українських націоналістів ОУН постала в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з ініціативи Євгена Коновальця, полковника січового стрілецтва. Метою ОУН було звільнення України від окупантів та створення незалежної держави. Так зване звільнення українських земель Червоною армією у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли східних братів зустрічали хлібом з сіллю, обернулось нечуваними репресіями. Тож чи винні українці, що змінили хліб-сіль на зброю?
Як сорок першого року вибухла війна між тоталітарною Німеччиною і тоталітарною, тоталітарним Совєтським Союзом, то тоді Організація українських націоналістів, яка вже роками перед тим займалася усвідомленням народу, підготовленням його до державної незалежності, була готова.
Згадує Слава Стецько, голова проводу ОУН, голова Конгресу українських націоналістів.
І навіть скорше від німецьких деяких частин на аутах продиралися групи українських націоналістів із Заходу до Львова, щоб якнайскорше захопити радіостанцію в свої руки, скликати нарід до просвіти і там на загальних зборах відчитати акт державної незалежності, акт тридцятого червня.
Ясна річ, це не відповідало інтересам Рейху. Гітлер заборонив діяльність тимчасового українського уряду. Усіх ініціаторів акції тридцятого червня на чолі з Степаном Бандерою та Ярославом Стецьком кинули до концтабору. Фюрер наказує знищити всіх націоналістів. З телеграми Ервіна Шульца, оберштурмбанфюрера ес ес. До станиць Київ, Дніпропетровськ, Миколаїв, Рівно, Житомир, Вінниця. Відносно Організація Бандери. Поза всяким сумнівом, організація Бандери готує повстання в Рейхскомісаріаті України з метою встановлення самостійної української держави. Всі члени організації Бандери мають бути негайно заарештовані і після суворих допитів таємно ліквідовані під претекстом грабежів. Ось воно, співробітництво гестапо з бандерівським рухом. Тільки в Західній Україні окупанти знищили понад мільйон чоловік. В Україні, як і по всій Європі, рух опору фашизму був роздріблений. Однією з форм боротьби з окупантами стали організовані ОУН загони самооборони. Вони діяли майже в кожному західноукраїнському селі. На війні, як на війні. ОУН не заперечувала проти вступу української молоді до окупаційної поліції, де був вишкіл, а головне – зброя.
І сталося те, що повинно було статись. Майже п'ять тисяч бійців поліції перейшли на бік повстанців. Вже у тисяча дев'ятсот сорок третьому році ворог мав справу з військом, Українською повстанською армією. Під знамена УПА ставали не тільки українці, а й росіяни, грузини, узбеки, татари, білоруси і взагалі представники понад двадцяти національностей. Військо набирало силу. Сотні стали куренями, загони самооборони виросли до військових угрупувань. УПА «Північ», Полісся, Волинь. УПА «Південь», Уманщина, Вінниччина, Кам'янець-Подільщина. УПА «Схід», північні терени Житомирщини, Київщини, Чернігівщини. Нарешті найбільш сильне угрупування УПА «Захід», Галичина, Буковина та Закарпаття. На практиці це призводило до появи, так би мовити, повстанських республік на своїх теренах. А стосунки з німаками складались за принципом «вам шляхи і великі міста, нам Україна». Майже п'ятдесят років не був в цих місцях Микола Лебідь. Саме він після арешту Степана Бандери очолив ОУН, змінив тактику боротьби, перевів організацію на підпільне становище. В ті далекі липневі дні сорок четвертого року тут, в селі Сприня, що біля Самбору, відбувся перший великий збір Української головної визвольної ради. На цьому зборі головою Генерального секретаріату У Га Ве Ер обирається Роман Шухевич, він же Тарас Чупринка, головний командир УПА. Факти його бойового життя овіяні легендами. Але незаперечним є те, що керована ним повстанська армія, яка трималася тільки на ґрунті місцевого населення, довгі роки успішно протистояла двом величезним силам – фашизму та більшовизму. Після закінчення Другої світової війни Сталін кидає на придушення національно-визвольної боротьби дивізії українських фронтів. Та вони практично бойкотували дії проти УПА. Тому вже у вересні вони були замінені внутрішніми військами ен ка ве де із Сибіру та Центральної Росії.
Почались нескінченні облави та глибокі блокади на всіх теренах дії УПА. Все це супроводжувалося страшним насильством, публічним катуванням та мордуванням людей. Проти українських повстанців більшовики кидали танки, літаки, артилерію. І все ж боротьба повстанців не вщухала. Змінювалась тільки тактика. Одним із перших лицарів Золотого Хреста став Василь Левкович, майор Вороний, командир округи Буг, що діяла у Львівській області.
Літом тисяча дев'ятсот сорок шостого року на території Бібреччини я стрінувся з головним командиром УПА Тарасом Чупринкою і отримав від нього розпорядження розформовувати бойові відділи УПА на дрібні групи, щоб перейти з партизанської на підпільно-пропагандивну тактику. Це розпорядження на протязі літа я виконав. Я розформував ті частини, які були на території поодиноких округ. І з того часу, тобто з літа сорок шостого року, ми вже не діяли партизанською тактикою боротьби, а підпільно-пропагандивною.
Повстанці продовжували боротьбу в глибокому підпіллі. Народ підтримував їх. Село Ясенів під Бродами. Садиба вчительки Марії Довгань.
Цю криївку зробили хлопці з сорок восьмого року. Прийшли до нас в такий дощовий день. Не вдень, а вночі. А коли дочекали до дня, подивилися в те місце, що в нас було таке глибоке запілля, і кажуть господар до мого чоловіка: ми подумали, що у вас було б добре зробити нам криївку. Чоловік зразу то вагався, бо то страшно було на той час. А потім каже, та вже як не маєте де робити, то вже робіть. І так вони почали робити. Робили ціле літо, а на зиму вже скінчили і засіли. Чоловік їм провів світло, їм там було і добре, і, і тепло. Ну, а ми, а я носила їм їсти. Все по два рази на день.
Українська жінка, яка важка доля випала їй в ці роки лихоліття. Вона й розвідниця, зв'язкова і медсестра, мати загиблих дітей і вдова.
Жіноцтво відіграло велику роль при створенні УПА, в часі боїв УПА, а дуже часто і брали участь в боях УПА. І навіть тоді, коли УПА висилала відділи на захід через кілька кордонів, вони йшли в одностроях із зброєю в руках, щоб переконати Захід, що Україна не зложила зброї, що Україна воює далі проти большевизму, проти російської окупації, щоб було розголос про ту боротьбу у світі, бо світ тоді мовчав.
З кожним днем більшовицький терор посилювався. Гинули кращі з кращих. Гинули та не складали зброї. Роберт Ярослав Мельник. Його криївку видали, та ні він, ні його дружина не здалися ворогові.
Блажений успенні, вічний покій подай, Господи. Повсякчас пам'ятному слузі своєму Робертвому, сотвори йому вічную пам'ять.
Я, воїн Української повстанчої армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед промитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського. Боротися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу.